Як людям за 50 справлятися з великим потоком інформації, з кардинальними змінами у світі? Взагалі зміни це життя. І коли ми знаходимося в цьому циклі змін, ми живемо. І як тільки ми припиняємо змінюватися все, ми вже померли. І ми маємо створювати зміни для себе самі, для того, щоб. Наш мозок він залишався швидкий, щоб були швидкі реакції. Для того, щоб був подальший розвиток, ми маємо тренувати своє тіло і тренувати свій мозок. Щоб я порадила, це перше фізичне вправи, обов'язково. Чим старше від людини, тим більше їй потрібні фізичні вправи. Треба задіювати тіло, в першу чергу. По-друге, треба розвивати саме мозок. І якщо ви чистили зуби правою рукою, я б порадила почати їх чистити лівою рукою. Якщо ви їли правою рукою, почніть їсти лівою рукою. Тобто почніть задіювати нові зони в своєму тілі і вибудовувати нові нейронні зв'язки. Тоді йде розвиток, тоді ви не застигаєте і не знаходитесь в такій заповільненій енергії смерті, а ви живете повноцінним життям. Ще дуже класна вправа, це Ходити назад, ось ви звикли, що ви просто встали, ви пішли вперед, спробуйте по квартирі походити назад, і ви побачите, що ви просто від а, цих простих дій почали краще себе почувати. Тому ось цей розвиток мозку і розвиток фізичного тіла дуже важливий. І коли ви це робите кожного дня. Дня вам легше сприймати ті зміни, які відбуваються в світі. І якщо з'являються якісь інновації, вам легше їх прийняти, тому що ви створюєте для себе це поле змін в своєму житті кожен день. Чому у Європу прийняли українські сім'ї з дітьми? Як вберегти свою дитину? Діти зникають на планеті Земля вже дуже багато років. Постійно кожного дня зникають діти. Про це мало де говориться, але діти зникають, і вони зникають в Європі, в Америці, в Африці, в Азії, скрізь. Задайте собі питання, кому і для чого потрібно стільки дітей, що з ними стається. Ви знаєте, що знаходять потаємні тунелі, де знаходяться дитяча ліжечка, де отримують дітей. Це все не секрет, це все є. А, ви знаєте про острів Епштейна, який був викритий, де тримали дуже багато, просто сотні дітей, і там над ними знущалися, їх галтували, забрали були їх круг. Зпитайте себе. Хто хто це робить, це все відкрита інформація. Розумієте, це все є в інтернеті, якщо ви острів острівштейна і хто туди навідувався. Ви бачите, що там всі політики, що там всі зірки, всі відомі люди. А, питання, куди діваються діти? Ось туди діваються, хто залишається молодий. Ви бачите, що є люди, які майже не старіють, і це відомі люди, зірки. Запитайте себе, а чому вони не змінюються, що там таке, в чому різниця? Це дуже страшні відповіді. Я не можу їх навіть промовляти. Я просто вам даю можливість запитати в себе. Я можу сказати, що ця територія для дітей небезпечна в тому плані, що. Коли діти йдуть до школи чи до дитячих садочків, ви не знаєте а, на сто відсотків, що там відбувається з дітьми. А, якщо станеться якийсь катаклізм, а, ми не знаємо, що буде відбуватися там. А, якщо станеться відключення світла, ви не знаєте, що буде відбуватися там. І є такі історії, де діти зникали просто цілими класами, особливо діти з дитячих будинків, просто багато дітей зникали під час війни на кордоні України. Я знаю, мені писали люди, було викрадено багато дітей на європейському кордоні. Зараз мені постійно пишуть особисті повідомлення люди про те, що приходять. В Європі в сім'ю, і вони знають ці сім'ї, і просто відбирають дітей. Просто забирають і дітей, неможливо повернути. І ніхто не хоче це в'язуватися, тому що а, дуже високі чини і персони в цьому замішанні. Зверніть увагу на те, як. Змінити навчання, можливо перейти на онлайн навчання. Більше слідкуйте за своїми дітьми, говоріть зі своїми дітьми, що відбувається в школі, про що вони говорять. Подивіться, яке зараз навчання, ЛГБТ, сексуальне навчання, протести, батьки протестують проти навчання дітей. Сексуальному розвитку в такому ранньому віці ці всі історії вони є в інтернеті: це Америка, це Австралія. А приймаються які закони? Подивіться, в Австралії вже прийняли закон, що сексуальний зв'язок з дітьми він це кримінальної відповідальності. Сексуальний зв'язок з тваринами вже не несе кримінальної відповідальності, це Австралія. Просто подивіться, що відбувається, які приймаються закони, хто стоїть у владі, чому зараз а, так явно йдуть паради ЛГБТ? Хто це дозволив? Чи це можливо було б сто років назад? Задайте собі питання: чи можливо було б, щоб а, люди а, вийшли так? Відкрито, щоб а, про сексуальне виховання розказували дітям в 4 роки, в років. Навіщо їм це? І зараз вже в Америці, в Європі, а, дітей будуть склоняти до пластичних операцій зміни статі. І Якщо а батьки відмовляються, батьків можуть посадити за це, якщо дитина і це вже є фотографії таких дітей, яким змінили стать. Ну ось просто подивіться, що відбувається. Поцікавтеся, які закони з приводу дітей приймаються в цій країні, в тому місці, де ви знаходитесь. Просто поцікавтеся, ви ж в різних країнах знаходитеся. Подивіться, а що в школах викладають, а який матеріал в садочках викладають, а чому навчають ваші. Дітей, що їм розповідають, що їм закладають у голову. Тому що це важливо, це майбутнє. Зараз всі системи працюють на те, щоб зменшити популяцію людей взагалі. І. Звичайно, діти це майбутнє, і якщо знищувати дітей, це знищення майбутнього. Також хвороби, які плануються зараз, вони плануються в першу чергу для дітей. І якщо ви знаходитесь в великому місці, живете в великому місці, заразитися дуже важко. Але якщо ви знаходитеся в Європі, але просто ви живете десь за містом. Десь у віддаленні від міста це набагато краще. Ви можете просто присунутися туди, де більше природи. Так, це може бути віддалене місце. Не бійтесь зараз переїжджати у віддалені місця, у віддалені будинки. Це на краще для вас, в майбутньому збереже ваше життя і ваших дітей. Ну, я можу сказати, що в цих людей є доступ і до України, і до Європи, і до Америки і до всіх територій. А це великі фонди, які заходять на території, і це фонди, які, начебто, допомагають дітям Африки, Азії. Насправді ці діти вивозяться зараз. Торгівля людьми набагато більша, ніж вона була під час, коли було дозволено рабство. І є підземні тунелі, є канали, які використовуються, і по яких переправляють людей. Людей викрадають, досі це відбувається, дітей викрадають. І ми маємо сформувати також в голові такий намір, що моя дитина в безпеці Я вже розказувала, як ви можете створити безпечне поле для своєї дитини. Ви можете вишити на одязі дитини хрестиком захисних знак. А звичайна вишивка є захистом для дитини. Ви можете Руками створити оберіг для дитини, зав'язати ниточку на руці для дитини. Мати, яка одягає фізично на свою дитину оберіг, це величезна сила, дуже велика сила. Немає сили сильніше, ніж благословіння матері. Зараз вийшов в прокат фільм, він називається Голос Свободи. І, до речі, компанія. Анія, яка робить мультики Дісней, вона дуже довго заборонялася цьому фільму. У них були права на цей фільм виходити, вони отримували цю праву. Але зараз права повернули, і цей фільм вийшов у прокат. Ви можете його відпочитися, він в відкритому доступі в інтернеті є. Треба розуміти, що це такий час, і ми втілилися, наші душі запланували цей досвід. І, звичайно, є кармічні момент, тому що коли щось стається з дитиною, мої наставники кажуть мені: а тепер подивись, що ця душа, ця людина, робила в іншому вцілені. Вона робила те саме з дітьми. і тепер Вона дитина, яка проходить такий самий досвід. Це карма. Але. Знаючи, що є ця карма, це не звільняє нас від відповідальності діяти і бути безучасними. тому ви можете створити такий захист для своєї дітей, і головне розмовляйте з дітьми, запитуйте, як він справи, чим вони цікавляться, що відбувається в школі, що викладачі розказують. Ви маєте бути в курсі, чим живе ваша Дина, і тоді ви налагодите психологічний контакт. Ви маєте пояснити, що якщо дитина відчуває небезпеку чи не зрозуміла ситуація, щоб дитина могла зв'язатися з дорослим зараз. Мені розказують про а, те, що в Україні також приймаються закони, що під час бомбандування. А дорослі не зможуть потрапити в садочки в школи, забрати своїх дітей, і це лякає дітей. Чому в незрозумілій ситуації я не можу не маю мати доступ до своєї дитини? Це незрозуміло взагалі. Бріть зараз максимальні умови для своїх дітей. Всі негативні ситуації можна обійти, але потрібно вирішити. Все з моєю дитиною все буде добре. Я зараз зроблю їй оберіг. Я зараз буду медитувати, створювати поле що з моєю дитиною все добре. Я прошу янгелів, щоб вони її захищали. Все. А і тоді ви побачите, що все дійсно буде добре. Це такі ситуації, з яких можна вийти. Вихід є, рішення є. Але ми маємо туди подивитися. Ми маємо змінити це просто. Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.